Чогось не вистачає. Придумав. Додам трошки гостренького.
Командо, познайомтесь, це Ромаріо, інвестор з Італії.
Buongiorno tutti! Buongiorno, Ромаріо! Ми приготували для вас нашу новинку. Ха-ха-ха, ось я й помщуся Стівену. Адже італійці ненавидять ананас в піці, а саме таку піцу Стівен приготував за моїм рецептом. Хто це зробив? Я. Знаєте, що я бачу перед собою? Нарешті його звільнять. Це скарб. Я такого ще не куштував. Я хочу забрати цей піцмайстер з собою в Італію. Дякую за пропозицію, але я залишаюсь тут. Я вірний своїй компанії. Скільки ж ви тут працюєте? Шість днів. Це дуже цінно мати такий працівник. Цінуйте його. Ну я тобі ще влаштую.
Стівене, я так тобі вдячна за твою авторську піцу. Я навіть не знаю, де ти взяв цей рецепт. Ромаріо дуже задоволений.